Вітаю, друзі! Ну що, як ви там? Давно не виходив в ефір. Багато відбулося різних е, речей, цікавих і не дуже. Тому вирішив так коротко вийти, розказати про те, що відбувається в моїй житті, взагалі в тракінгу, і, можливо, комусь буде цікаво. Е, сьогодні сімнадцяте квітня, це штат Монтана, і я зупинився тут, непогані такі краєвиди. Пройдусь з вами, да поспілкуємося про за жизнь. Що відбувається зараз в тракінгу? Ну, я думаю, що хто наблюдає, ті знають, що зараз тракінг переживає не найкращі часи. І е, багато компаній банкротиться і виходять по-різному з бізнесу насправді. Дехто просто банкротиться, говорить, я банкрот, і на цьому все. Всі борги, які у них є, вони їх, звичайно, не віддають, списують на банкротство, і такий, такий у них вихід з бізнесу. Це, в принципі, нормально для Сполучених Штатів, і великі компанії, я думаю, що в них просто навіть немає іншого вибору, як так робити, тому що їхні видатки після того, як вони почали е, мати проблеми фінансові, вони ще дуже довго нас доганяють і вони просто не можуть втримати цей бізнес, е, окрім як просто збанкрутіти. Е, я прийняв рішення про те, що я не повністю закриваю свій бізнес, але частково його згортаю е, ще декілька місяців назад, і місяць назад я вже почав цей процес. Е, тобто, що в мене було і що в мене є зараз. Тобто, у мене було дві компанії. На одну компанію ми брали водіїв, у яких свіжі права, і таких водіїв в мене було е, більшість. А на другу компанію брали водіїв тільки в тих, яких е, понад два роки. Е, тобто компанія та, яка е, брала молодих водіїв, вона за- закрита. На цій неділі ми подали всі документи на те, щоб цю компанію закрити. І я думаю, найближчим часом нам відправить е, е, штат про її закриття документи, бо ми форми вже всі зробили. А компанія, яка, на яку ми брали водіїв, яких більше двох років, вона ще буде працювати. Але всі траки, крім одного, я повер-, повернув банку. Ну, який ще не повернув, але в процесі повернення.
І залишив собі тільки один трак, на якому буду працювати я. Тобто один водій, один трак, одна компанія. І поки що буду намагатися якось так працювати з цим всім. Не знаю, що з цього вийде. Зараз я вожу ріфер. Ріфер і, в принципі, виходить наче непогано. Але трохи дорога солярка. Є певні борги, які мені приходиться віддавати, тому що я ніякого банкрутства не об'являв. Всі зарплати я віддаю, всі е, депозити я віддаю тим, кому їх потрібно віддати. Є, звичайно, хлопці, у яких були Д Т П, у яких якісь були пошкодження, то ну, там ми з ними розбираємося, звичайно, як, як ми домовлялися, що ці депозити там щось покривають, у когось частково, у когось повністю. Тому ну, це відповідальність водія, який там щось зробив, то він повинен нести відповідальність. Але так, в принципі, з усіма розбираюсь. Да, там не з, не з усіма депозитами я можу їх повернути відразу, але я повертаю комусь частково, комусь відразу повернув. Але знаю точно, що там до кінця місяця я з усіма водіями розрахуюсь. А, звичайно, не, не все так гладко. У мене ще залишилися певні борги. Е, в першу чергу це перед моїми партнерами. Е, це хлопці, яких я ремонтував траки. Невелика сума, але все ж вона є. То я їм потроху віддаю. Е, ще партнер мій Андрій, якого ми орендували трейлера, також частково, найбільша там сума боргу. Я йому частково повертаю ці гроші, але хотілося б швидше, ну вже як виходить. І партнер, який Юра, з яким ми там купляли разом там траки деякі, також перед ним є борги. Тому ці всі борги я з себе не знімаю, буду їх повертати, буду працювати зараз із власної зарплати, буду це все повертати. Що до того, які перспективи, як можливо це все буде розвиватися на майбутнє. Як я це бачу? Тобто я бачу, що на даний час мені потрібна пауза. Я точно знаю, що я буду працювати сам, нікого не буду брати, ні овнерів, не буду е, ні з ким партнеритися, не буду купляти ніякі траки. Певний час мені потрібно віддати борги, е, подивитися на ринок, все ще раз зважити і потім прийняти рішення. Але я вже точно бачу, що я наробив дуже багато помилок. Десь по своєму е, незнанню, е, десь по неопитності, а десь по душевній доброті, десь робив е, комусь добре, і, але собі в мінус. І це приводило таких до фінансових наслідків не дуже хороших. Зараз концепцію приблизно я розумію, як повинно це все працювати. Саме головне, що це повинно бути все зафіксовано в договорі. Всі до самих-самих дрібностей, ну, подробиць, щоб не відбувалося, де відповідальність водія, де відповідальність диспетчера, де відповідальність компанії, щоб потім на, на якихось етапах, коли починаються проблеми, щоб не було суперечок. Бо в основному виходить, ну всі знають, як повинно бути, але коли якась стається проблема, от тоді е, камінь преткновення починається, що от чого так, чому, чому саме я повинен платити. І це все повинні е, ми прописати, і тоді буде все, в принципі, е, в принципі, добре для всіх. Тобто людина погоджується на ці умови, і вона працює або не працює, і йде в іншу компанію. Це перше. Друге, я, я думаю, що формат роботи на відсотки – це неправильний формат, який по грошам відсотки і милі – це одне те саме. Тобто по грошам водій отримує одне те саме. Але нервів там набагато більше. Коли водій їде на милі, він просто їде на милі і все, йому скидують з точки А в точку Б відвести вантаж. Він цей поїхав, відвіз, отримав свої відсотки. Коли він їде на проценти, у нього мільйон питань, він там може думати, що його обрізають вантаж, може думати, чого він їде в цю сторону дешево, але коли дорого, то окей. Тому краще це уникнути від цього, їхати на милі, і будуть ті самі дві тисячі плюса, але ні водій не буде нервуватись, ні диспетчер, ні компанія, і всі будуть довольні. Як я вже неодноразово говорив, самою високою маржинальною формулою в цьому бізнесі я вважаю, що це формула, де працює овнер-оператор. Овнер, який сам їде за кермом свого траку. Він не заробляє більше, ніж водій, не заробляє. Але він за рахунок економії отримує більше грошей. Тобто він економить і отримує більше. Тобто він заробляє на, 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 за рахунок того, що він економить. Десь він солярку е, дешевше заправив, десь він вчасно колесо поміняв, десь він вчасно масло поміняв, десь там світло, десь там те, се, п'яте, десяте. І це виходить йому в економію. І, в принципі, виходить в нього заробляти трошки більше грошей. Тому, мабуть, наступним буде кроком, це я спробую працювати з овнер-операторами. Зараз я хочу все це відточити, відпрацювати.
Дуже важливо, щоб був shop. І ще дуже великі втрати це на shop і. Як мінімум, якісь мінімальні поточні ремонти потрібно робити самостійно. Дуже велика втрата на цьому грошей. І навіть якщо буде немалень-, маленький гаражик на одну голову, куди вона зможе заїжджати і обслуговуватися, і робити те, що ти можеш зробити самостійно, то е, це буде велика економія. Тобто заміна масла і там якесь Т О, плюс якісь мінімуми, вони досить сильно зекономлять гроші. Тому я думаю, що відкриття маленького shop у і працювати з owner ами-операторами – це, мабуть, мій наступний крок. З приводу купівлі траків, свій власний fleet, е, дуже сильно сумніваюся, що я цим буду займатися, але ринок так сильно підкупає, що зараз дуже дешеві траки, і ті траки, які я купляв, уявіть собі, я купляв їх за сто п'ятдесят п'ять тисяч. Траки з пробігом там до п'ятисот тисяч. Зараз ці траки можна купувати за тридцять п'ять, за сорок тисяч. Ну уявіть, яка різниця. І, звичайно, зараз купу-, купити ці траки дуже підкупає. Звичайно, потрібен тільки shop, щоб так, з такими траками працювати. Ну і для owner ів, звичайно, якщо потрібно працювати з owner ом, у кожного owner а є свій shop, де він обслуговується, але якщо ти надаєш гарні послуги по ремонту, плюс не потрібно заплатити за ці ремонти відразу, а, наприклад, якщо у owner а там якась сильна поломка, ти це відремонтував і потім вирахував це з його там трьох-чотирьох statement ів, owner у це також буде цікаво. Тому є такі мислі, не знаю, е, як ми до чого дійдемо, будемо пробувати. Е, поки що буду їздити і заробляти гроші, віддавати долги і е, далі відпрацьовувати цю концепцію, над якою я думаю. З приводу маркета. Зараз е, чуть-чуть пішов вверх е, маркет на ріфері, чуть-чуть пішов вверх маркет на Open Deck. Тобто, хто їздить на flatbed і, на ріфері, я думаю, зараз відчули, що все, в принципі, стало трішечки краще. І, але не знаю, скільки це буде продовжуватися. Е, зараз, наприклад, цю неділю я виїхав. Це перша неділя, коли я їжджу сам. Вже немає у мене ні одного більше трака. Один е, трак їде, я водій, диспетчируюсь в диспетчинговому сервісі в одному е, за три відсотки. Тому під своїм M C, звичайно. І зараз на, на цю неділю, ну, вона буде більше, ніж неділя. Тобто я поїхав з Техасу, зробив deadhead в Арканзас, взяв за п'ять тисяч е, вантаж на Вашингтон, е, на ріфері, ще раз говорю, я на ріфері їду. І з Вашингтону я вже взяв вантаж на Флориду Е, за сім тисяч. Тобто, в принципі, е, gross вийде непоганий, але я його, звичайно, за неділю не проїду. Тобто це gross буде в районі, е, скільки там, сім плюс п'ять, дванадцять тисяч, але я, мабуть, його доїду, можливо, у вівторок. Е, Такий у мене план, але не знаю. Ось там на горі мій трак, я запаркувався, переліз через цю гору і зараз через цей ліс піду до траку. Це штат Монтана, ще раз говорю, тут дуже гарно, я так зупинився, мені потрібно було зробити break. І була така широка обочина, я думаю, пройдусь, по, подивлюся, яка тут природа. Трошечки, звісно, так стрьомно тут, бо тут немає взагалі ніяких слідів людини. Е, пере- Переходив через, через тут ручейок по заваленому дереву. Ну, зато дуже гарно тут. Така природа, дуже-дуже класно. І нагадаю, зараз сімнадцяте квітня. Сьогодні ночував я в Вайомінгу. В Вайомінгу все завалило снігом. Дуже красиво, але на траку по снігу, самі розумієте, їздить нічого хорошого в цьому немає. Е, Збираюся зараз проекспериментувати і поїздити в такому специфічному режимі. Хочу дві неділі працювати дуже жорстко і дві неділі їздити додому, заїжджати е, на рестарти додому. Так, десь тут було це повалене дерево, по якому я переходив цю річку. Щось я його не наблюдаю. М, Тому думаю, що буде виходити. Якщо буде виходити робити в режимі праці, а ось це дерево, по якому я перейшов, от мої сліди там по снігу, е, в якому я буду працювати жорстко десять в неділю, то це буде супер. Навіть якщо я буду робити не дуже великі гроси в ту неділю, коли буду вдома, заїжджати на рестарт, то це буде нормально. Так, о, тут ялиночка. Так, головне не впасти в цю річечку. Ну, яка річка, такий струмочок. Але можна збалансувати не в ту сторону. До побачення, мій айфон. Так. Все, перейшов. Тепер потрібно піднятися на цю гору, і там буде стояти мій трак.
Цікаво, ті, хто їздять на open deck, які у вас гроси, напишіть, хто їздить на open deck, хто на step deck їздить. У мене давно така була ідея взяти step deck і пробувати на ньому возити комбіновані вантажі. Одного разу я бачив step deck, який віз е, вантаж і звичайний для open deck, і віз е, ще машину спереді. І спереді він віз машину е, спринтер. Хоча він там поміститися не може, і в нього були extension и вперед. І ось такими extension ами, я думаю, можна заробляти дуже непогано. Так, зараз, коротше, буде у мене підйом, так як я сто двадцять кілограм. Буде зараз у мене задишка. І будете мені потім писати, що ти не можеш ходити, вже жирний. Горка така нормальна, хочу вам сказати. Так, ну попробуємо. Куди вийти? Наверно, так от прямо краще всього йти. Бо там каміння, а по камінню я там питався по ньому спускатися. Воно обсипається. Не хотілося б, щоб один камінчик прилетів мені в голову. Або я з ним вместе полетів вниз. Це одна із небагатьох таких прикольних ерій, де можна запаркуватися і ліс не відгороджений забором. До речі, відгороджений, але аж там, за залізною дорогою. Отам ми ходили. І там залізна дорога, і за нею відгорожено від звірів. Я думаю, що вони відгородили, щоб убезпечити звірів від того, щоб вони потрапляли під коле, під, під е, поїзд. Але ця колія не працює. Видно, що вона вже заржавіла. Тому думаю, що звірям вже все одно. Так. Блін, ну важкий підйом. Коротше, ОФПшечка непогано вийшла. Добре, вийду. Трошки залишилось. Потім покажу вам свій трак. Друзі, піднявся я. Ось цей спуск. Ну, досить такий серйозний. Ось там залізна дорога, по якій ми ходили, ці гори. І ось тут ця траса ай дев'яносто. І тут стоїть мій трак. Я його запаркував.
Щоб просто прогулятися на аварійці. Тут широка обочина. Якраз на самій горі, що я, в принципі, нікому не заважаю. Тому отак з вами прогулявся, друзі. Пишіть коменти. Як ви думаєте, скільки ще продлиться ця криза в траковому бізнесі? Напишіть, що ви думаєте по моїм ідеям. Чи правильно я поступаю, чи можливо варто вийти взагалі з цього бізнесу і взагалі не заморачуватися і вже піти там С Т О відкрити, чи щось таке робити, не знаю. Бо, чесно кажучи, хочеться й вдома побути більше. Тому напишіть в коментах, що ви думаєте. І поставте лайк цьому відео. Мені буде приємно. Або не ставте нічого, і мені буде пофіг. Тому слава Україні! Привіт всім хлопцям, хто там. Залишайтесь живі, повертайтесь додому, до своїх родин живими. Всім bye!